До нашого бізнес-клубу завітали компетентні бізнесмени-початківці. Перед вами речення. Є для серця така покута – забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути і чого в житті не було. Вам потрібно визначити, вказати, які види зв'язку наявні в цьому реченні. Будь ласка, працюйте. Гідні бути членами нашого клубу. Я рада вітати вас, молоде покоління українських бізнесменів, на засіданні. Що ж, розпочинаємо роботу. А зараз ми познайомимося з епіграфом нашого уроку. І епіграфом нашого уроку будуть такі слова. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть. Запишіть, будь ласка, епіграф у ваші записники. Погодьтесь, що жоден підприємець не здатний плідно працювати, не знаючи рідної мови. Без знання мови неможливо підтримувати контакти, вести облік роботи, оформляти документи. Навіть налагодити зв'язки за кордоном без досконалого володіння рідною мовою буде важко. Сьогодні засідання бізнес-клубу присвятимо діловій грі на тему «Складне речення із сполучниковим і безсполучниковим зв'язком, розділові знаки в ньому». Наше завдання впродовж уроку – закріпити, узагальнити і систематизувати знання про складні речення з різними видами зв'язку. Отже, першим завданням оголошую аукціон знань. Отже, починаємо. Який розділ науки про мову називається синтаксисом? Будь ласка, Наталя.
Синтаксис – розділ науки про мову, що вивчає значення і будову словосполучення і речення.
Так, добре, вноси, будь ласка, один бал. Що таке пунктуація? Юрчику?
Пунктуація — це сукупність правил про вживання розділових знаків.
Так, це сукупність правил про вживання розділових знаків. А що називається реченням? Будь ласка, Аліна.
Речення — це граматично інтонаційно оформлене висловлювання, що є вираженням думки.
Що є засобом формування і вираження і повідомлення думки.
Засобом вираження.
А які бувають речення за будовою? Будь ласка, прості й складні.
Прості і складні.
Яке речення називається складним? Діано?
Складним реченням називається утворення двох чи більше грам- е, простих речень, е, об'єднаних в одне спільне.
Які в одне ціле за змістом та інтонацією. Так, дайте, будь ласка, визначення складносурядного речення.
<clears throat> Складносурядне речення містить два або більше простих речень, які об'єднані спільним змістом і сполучниками сурядності.
Це складнопідрядним. Наталя.
Складнопідрядне речення поєднує в собі прості речення, в якому одне просте речення граматично залежить від іншого. Речення поєднуються між собою з допомогою сполучних слів або сполучників підрядності.
Або сполучників підрядності. Які є засоби зв'язку частин складного речення? Будь ласка.
Сполучникові і безсполучникові.
Сполучниковий і безсполучниковий. Скільки існує різновидів речень із сурядним і підрядним зв'язком? Три. Із кількох простих речень складається складне речення з різними видами зв'язку? Аліна?
З трьох і більше.
З трьох і більше. А які ж розділові знаки вживаються у реченнях з різними видами зв'язку? Будь ласка, Люда.
Такі ж розділові знаки, як і у сполучниковому та безсполучниковому реченні, найчастіше кома.
Найчастіше кома. Перед вами лежать карточки. Вам потрібно знайти кінцівку речення, розставити розділові знаки. Так, отже, перша група готова.
Можна перше.
Добре.
Цілий день жінка сиділа і мовчала, кома, і, кома, коли тільки став накрапати дощ, кома, вона озвалася до дітей, кома, щоб не бігали під дощем, кома, бо тепер погані дощі.
А скажи мені, будь ласка, чому там між сполучником сурядності і підрядності у першому реченні ось тут ми поставимо кому? Чому?
Тому що коли поруч стоїть сполучник сурядності і підрядності, ставиться кома, оскільки речення не потребує перебудови, якщо з нього винести підрядну частину.
Ви поставили. Добре, друга група.
Лось сподівався побачити схід сонця, кома, і коли під його променями забронзовіли верхівки, кома, то лось наче аж полегшав. Е,
Так, а чому ти не поставила кому між сполучником сурядності і, і, і підрядності коли?
Тому що між сполучником сурядності і підрядності, якщо у наступній частині складного речення є співвідношення слова то і так, спів, да, співвідносне слово то і так, то кому між і і коли не ставиться.
Співвідносне слово, так? Між цими сполучниками ми кому не поставимо.
Не ставимо.
Добре, третя група.
І коли білого коня вже було спроваджено з стайні, кома, я нітрохи не здивувався, кома, довідавшись від хлопців, кома, що сюди він потрапив із цирку. Це складне речення з підрядним і сполучник і безсполучниковим зв'язком.
Так, з підрядним і безсполучниковим зв'язком. Так, добре. Вам пропоную закріпити розстановку розділових знаків у складному реченні з різними видами зв'язку.
Одне з них любов до матері, про яку пишуть поети і письменники, яку зображають живописці, яку оспівують.
Найсвятіші речі й поняття.
Одне з них
Так, граматична основа.
граматична основа. Цінності, речі і поняття музиканти оспівують.
Музиканти.
Так. Речення, складне речення складається з п'яти простих речень. Його можна поділити. Перша частина: у кожної людини є власні моральні цінності, найсвятіші речі і поняття. Друге просте речення: одне з них любов до матері. Третя частина, про яку пишуть поети і письменники. Четверта, яку зображають живописці, і п'ята, яку оспівують музиканти. Отже, це складне речення, яке складається з п'яти простих частин. Між першим і другим реченнями, частинами, частинами речення безсполучниковий зв'язок.
Частинами речення.
Між другим, третім і четвертим, четвертим і п'ятим реченнями сполучниковий підрядний зв'язок.
Так, молодець. Прошу намалювати схему цього речення. Хто намалює схему цього речення? Вася, будь ласка. Пояснюй.
У цьому, у цьому реченні присутній безсполучниковий однорідний зв'язок.
Так. Разом. Яку? У нас іде. Так. Отже, змоделювати і записати афоризми, поєднавши частини їх правого і лівого стовпчика. Довести, що вислови сформульовано у формі складних синтаксичних конструкцій. Можна?
Я зробив усе, що міг, хто може, хай зробить краще.
Так.
Тут підрядний безсполучниковий зв'язок.
Так, підрядний. Я зробив усе, що зміг, хто може, хай зробить краще. Тут у нас є і підрядний, і безсполучниковий зв'язок. Добре, друге речення.
Хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Складна, синтак... Складна синтаксична конструкція, тому що в них є сурядний і безсполучниковий зв'язок.
Сурядний і безсполучниковий зв'язок. Будь ласка, друга група.
Звичайно, все не забудь зберегти добре ім'я. Якщо його втратиш, потім будеш ніщо.
Так.
У реченні присутні сполучникові, безсполучникові і підрядний е, зв'язок.
Так, добре. Отже, безсполучниковий і підрядний зв'язок. Ще одне речення, будь ласка.
Ти не вважай, що з-під хвилі спокійне дно пролягає. Там, де спокійна вода, може, найбільша глибинь. В реченні присутні сполучникові, безсполучникові і, під, і підрядні сполучники.
Так, підрядні сполучники, так? Добре. Третя група.
Коли щасливо живеш, то й рахунку не матимеш друзям, а спохмурніє твій день, бути самотнім тобі. Це складне речення з сурядним і безсполучниковим зв'язком.
Так, добре.
Коли будеш у Римі, живи римським звичаєм. Коли будеш в іншому місці, живи, як там живуть. Це складне речення з підрядним сполучниковим зв'язком.
Так, добре, добре. Отже, наступне завдання у вас буде конкурентна боротьба. Вам потрібно скласти речення за поданими схемами. Будь ласка.
Я до першої схеми. Довкола світ помолодів, повеселішали дерева, і під мостом у воді таке бездоння березневе, що аж сонце усміхнулося.
Ще раз сонце усміхнулося. За першою схемою. Так. Хто ще?
Коли війнув вітерець і дощі прохолоду, стало краще дихати. І ми відчули прохолоду, безмежне щастя, що ніхто не сподівався.
Так, яка схема?
Четверта.
Четверта схема. Так, добре, будь ласка.
Василько був неслухняний, часто не ходив до школи, і батьки вирішили не дарувати йому велосипед, якого він так хотів. Перша схема.
Так, перша схема. Добре. Аліна?
Це друга схема. Велика сіра хмара вкрила небо, та раптом дунув сильний вітер. Потоком лив холодний осінній дощ.
Так, яка схема?
Друга.
Друга схема. Саша?
Гори, освітлені місячним світлом, блищали кедри і ялини, роз, е, тихо розповідали казки, співаючи, співаючи вітер під, е, нечутно підкрався за гори.
Яка схема?
Перша.
Перша схема. Так.
Час йшов непомітно, та раптом тишу обірвав далекий, ледве вловимий шум. Хлопець наблизився до будинку. Друга схема.
Друга схема. Отже, в більшості ви склали речення за першою і другою схемою. Кмітливі бізнесмени знайдуть вихід із будь-якої ситуації. Ось і я пропоную наступне завдання. Подивіться, будь ласка, яке називається лінгвістичне реконструювання. Подивіться, будь ласка, на поезію Дмитра Павличка. Я йшов покірно, я любив тебе надмірно. Мені тоді здалося, то не золоте колосся, то любов мою безмежну стоптали так необережно. А тепер за допомогою поданих сполучників відтворіть, будь ласка, поезію Дмитра Павличка. Я...
Я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що ту любов мою безмежну стоптали так необережно.
Так, молодець. Добре. А тепер, будь ласка, звірте поезію, чи правильно у вас вона вийшла. А хто намалює схему до цього речення? Будь ласка. Отже, перша частина у нас буде що?
Поясни, чому? Бо? Чому? Ні, ні, ні. Але мені тоді здалося, що, що то і що. Ні, ось бачиш, від цієї схеми до цієї. А ти послідовність промалював. Ось так. З метою популяризації української мови, послуговуючись епіграфом, прорекламуйте свій товар. Перша група складає речення про мову, використовуючи безсполучниковий, сурядний і підрядний зв'язок. Друга група складає речення про мову, використовуючи безсполучниковий та сполучниковий сурядний зв'язок. Третя група складає речення про мову, використовуючи безсполучниковий та сполучниковий підрядний зв'язок. Будь ласка.
Рідна мова з людиною завжди, без неї людина не може існувати. Бо неповага до рідної мови рівноцінна неповазі до батька і матері.
Так, отже, це яка?
Це далі
Складає, використовуючи безсполучниковий та сполучниковий підрядний зв'язок. Будь ласка.
Краса і вихованість людини визначається за її здатністю говорити, а любов до мови за вміння берегти і цінувати її завжди, що б не сталося.
Так.
Це безсполучниковий сурядний підрядний зв'язок.
Так, добре. Будь ласка.
Мова не може існувати відокремлено, і тут виникає нове поняття – народ, бо саме він дає мові силу і красу. Народ і мова – поняття нерозривні.
Так, добре. Вести, що ви наполегливі у досягненні своєї мети, я пропоную вам пройти тест на компетентність. Перша група установить відповідність між реченнями та розділовими знаками, пропущеними в них. Друга група установить відповідність між схемами і реченнями. Третя група установить відповідність між реченнями та видами зв'язку. Просто
Перше Д,
перша кома у нас ставиться у, у реченні Д, так?
двокрапка У В,
Б, друг, у реченні Б, так?
тире У Г
Г, так.
і крапка з комою А.
Так, добре. Молодці. Друга група.
Відповідність між схемами і реченнями. Перша схема – це літера Коли він торкався смичком струни, все на світі зникало і залишилась тільки музика.
Так, добре.
Друге речення В.
Так.
Друга схема В. Третя схема це Б. Батько хай їде у рай, то коні знають, а я піду гулять, мене гості чекають. І четверте А.
Так. Четвер.
Пропущена у цьому реченні кома.
Так. Добре.
Безсполучниковий та сполучниковий підрядний, четверте буде Г.
Так, Г.
Безсполучниковий та сполучниковий сурядний буде В.
Так.
Сполучниковий, сурядний та підрядний А.
Так.
І безсполучниковий та сполучниковий сурядний і, і підрядний буде В.
Так, добре. А тепер я хочу почути, що ви знаєте, що ви вмієте і що ви можете.
Що таке складне речення?
Складне речення і тільки
І тільки.
з різними <laughs> видами зв'язку. Так? Хто ще знає, що ми знаємо?
Я вмію складати речення до схем.
Я вмію складати речення до схем. Добре.
Я знаю скласти схему.
Ти знаєш скласти схеми, ми вже бачили. Ще?
Я можу вставляти знаки пунктуації.
Можеш розставляти знаки пунктуації, так? Не складати, а розставляти. Так, добре.
Я можу стати бізнесменом.
Ти можеш стати бізнесменом. Добре. Все. Ознайомившись із самоекспертизою власної діяльності, на наступному уроці я повідомлю, яка ж група набрала найбільше балів. А тепер я вам пропоную домашнє завдання. Домашнє завдання у нас буде за рівнями складності. Перший рівень – написати твір розповідь на тему «Вмирає все в житті та не вмирає слово». Другий рівень – за поданими схемами скласти складні речення. Будь ласка, записуйте домашнє завдання. І третє, третій рівень – утворити за поданим початком складне речення з різними видами зв'язку, прокоментувати розділові знаки. Творімо добро для того. Оскільки урок був незвичайний, я хочу зробити перший вклад у вашу банківську справу і за активну участь, за правильні відповіді нагородити кращих бізнесменів-початківців платиновою карточкою та дванадцятьма балами. Будь ласка, я її хочу Наталі дати. Відкрий, будь ласка, покажи всім. Отже, Нова карточка, так? І дванадцять балів. Золотими карточками і оцінкою одинадцять балів я хочу нагородити Аліну, Юрія і Марину. Так. Відкрийте, будь ласка, подивіться, давайте похлопаємо нашим бізнесменам. І срібними карточками та от десятьма балами я хочу нагородити Люду, Аліну. Мені хочеться, щоб у вашому житті були тільки найвищі нагороди. На цьому засідання бізнес-клубу закінчено. Думаю, що ви всі, що всі ваші здобутки згодяться у майбутньому і ви з гідністю представлятимете українських бізнесменів.